Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього вересневого прохолодного ранку. На дворі царствує осінь. Вона вступає в свої права. Кожен день стає все свіжіший і все прохолодніший. І я сьогодні хочу вас підвести до своїх рослин, які квітують. От перед вами магнолія. Для магнолії притаманне квітування весною. А в мене вона квітує два рази. Перший раз це весною, в травні, в квітні, травні. А восени от вона в цьому році заквітувала ще в кінці серпня і квітує на протязі вересня. В минулому році вона в жовтні квітувала, ця красуня. І от так поволі розпускаються її бутони. Який приємний колір, насичений бусково-фіолетові тони. Поряд з нею гортензія Sunday Frizzy, вона набула якогось такого бордового, я б сказала, відтінку. І сьогодні я хочу підвести ближче вас до неї і показати цей колір. Ось перша Sunday Frizzy. Sunday Frizzy світліша. У неї суцвіття якогось золотавого відтінку набули. А Ванілла Фрайзі, вона має бордовий відтінок. Пурпурні тони переважають у цієї квітки. Дуже красиві, дуже великі і набиті, дуже такі щільні на дотик оці кисті. Бачите, з іншого боку, де не потрапляє сонечко, вони зелений лаймовий такий колір мають. Які набиті суцвіття.
Повні пурпурні. І ось до них схилилася і продовжує квітувати троянда First Lady. First Lady. За листочок тримається, я її підніму. Подивіться на цю красуню, її треба якось трошки наверх пустити, от, щоб вона природньо трималася. Отака троянда чудова, вона гарно дуже перекликається з кольором оцієї гортензії, яка зараз має такий пурпурний відтінок. Це Sunday Фрайзі і Ваніла Фрайзі. Дорогі друзі, дуже гарно виглядає агератум. Він настільки має свіжий блакитний колір, що не можна не підійти, не можна не любуватися цією простою квіткою. У нас кожного дня дощі. Жодного немає дня, щоб не було дощу. І прохолодно. Ну, справжня осінь. Справжня осінь. Але сад тримається достойно. Переносить ці всі дощі, я вважаю, на п'ятірку. Як для осені, все чудово. І ось перед вами ще одна гортензія Лаймлайхт. Подивіться на цю красуню. Як же вони люблять таку погоду, прохолодну і вологу, коли йдуть дощі. Їхні суцвіття ще більше збільшуються. Вони стають величними, вони такі стають самодостатніми, красуннями. Ну, просто ходиш і любуєшся. Я вчора посадила ще одну широколисту гортензію «Вічне літо». Ну, ось такий маленький пеньок від неї залишився, бачите? Була біля будинку, біля того, на усадьбі моїх батьків. Дещо прибирали. І в мене там теж квіти квітують, але я в цьому році там бувала рідко, тому поливати їх не було кому. І я вирішила гортензію широколисту забрати додому.
Так що буде вона в мене квітувати. <clears throat> Продовжує квітувати оцей чудовий клематіс, який називається Blue Light. Він зовсім юний, йому скоро буде рік. Я його посадила в листопаді минулого року. Але він радує мене протягом усього літа своїми блакитними квітами. Як чудово виглядає пінкі-вінкі. Ці пурпурні метелики приземлилися на оцій кисті із розсипаним бісером. Причудова квітка, причудове суцвіття. А ось продовжує квітувати хоста. Скільки ще має викинути бутонів, подивіться. Вони там з'являються і з'являються. Яка благодатна квітка. Чому раніше в мене їх не було? Зараз я ставлю собі це запитання. Прекрасна рослина, прекрасне суцвіття викинула. І ось там наверху, ну, мені важко вам, звичайно, це все показати, квітує клематіс Ісаго. Йому теж ще року немає. У листопаді йому буде рік. І от він не цвів ціле літо, а зараз він заліз зверху на яблуню і там цвіте. Продовжує квітувати оця моя незнайомка. Оця ніжна, чудова незнайомка. Не знаю, як називається цей сорт цієї волотистої гортензії, але які ж красиві квіточки, придивіться, вони навіть подвійні. І з такими гудзичками, і з такими намистинками, з кнопочками з такими всередині. Красиві, дуже-дуже. А ця волоть, вона квітує вже, ну, перша зацвіла. А ось недавно тільки розцвіла. Подивіться, вона лаймового кольору зовсім.
А тут уже порозовіли. Давайте подивимося на них. Отакі от вони красуні. Осінь прекрасна своєю барвистістю, своїми отакими насиченими тонами. І в цій прохолоді можна знайти теж прекрасне щось. Трояндам деяких сортів більше подобається така погода, ніж спека. Ось я застукала, бачите, що роблять? Шкоду роблять. Оце прилетіли і уже з'їдають виноград. От хулігани. Це не шпаки, а це якась напасть. Повтікали. Попсували кісті. Треба його терміново знімати і робити вино. Дощі не давали цим зайнятися, але це треба зробити негайно. Те, що зверху достають перше і скльовують. Оце вам пташечки. Продовжує квітувати красуня лагуна. Дорогі друзі, давайте пройдемо садом, подивимося, що там далі. Як там квітують інші рослини, інші троянди. Ну ось яблука перед нами звисають прямо над головою, такі великі-великі. Барбарис змінює колір своїх листочків. Квітує баронеса. Схилилась соло крем. Продовжує квітувати грандаморе. І Нью-Даун. А так виглядає лавандова доріжка. Сьогодні 20 вересня.
Сизими шапками освіжають цю доріжку, лаванда освіжає. Ось який був вітер з дощем, зламало гілку у троянди. Дарсі Басл. Це троянда. Треба, мабуть, з неї зробити власне корневі трояндочки. І в кінці цієї доріжки продовжує квітувати причудова троянда Пульмон Оріан Експрес. Вона вже давно квітує. Така погода їй не дуже подобається, але вона тримається. Холодно. І тут ми бачимо бджілка. Бджілка, яка заночувала на цій хризантемі. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Всім дякую, хто гуляв зі мною садом. Всім дякую за те, що ставите мені лайки і допомагаєте просуватися моєму каналу. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Буду дуже рада спілкуватися з вами. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.